Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру PewDiePie Simulator. Минулий раз ми закінчили на тому, що ми ще більше обустроювали кімнату. Там є ще багато вещей, які ми ще не купили. Я ще хочу набрати 1000 підписників в цій грі і на каналі. Так, плюс 18. У нас 589 зараз підписників. От ми в минулій серії поміняли цього чувачка. Тепер не дівчинка, а хлопчик. Так, быстро, вже 668. Зараз робимо відео, зараз почнеться робити. Ага, і тут можна за четвертий. За четвертий? У нас ще третій. Ну вже тут показує за четвертий, то кладемо так, куди можна покласти? А у нас місця нема. У нас місця нема просто. Це що за коробка? Ну можна сюди поставимо. Це картина. Плюс 230 переглядів. Кладемо десь і тут. О. Це нам безплатно дають. Ну, я не знаю, де це можна поставити. Можна сюди було, але в мене вже тут є коврик, стоїть. Ми ще за другий навіть не купили. Миску можна купити, сюди покладемо, щоб кіт зміг собі поїсти. Так, купляємо. І в нас нарешті вже четвертий рівень. Так. Вот за четвертий. Ого! Там по 5 тисяч, це дорого. У мене навіть нема. <laughs> Що це таке? 5 тисяч, в мене нема ж такого. Так, лампа, можна поставити ще лампу. А де мені можна поставити? У мене де? Мишеловку можна ще поставити десь. Ну, на коробочку. За 1700.
Цікаво, десь як ми дійдемо до 6 рівня, там вже буде, скоріше всього, вже за 10 тисяч. Ось ще за другий ми не все купили. Так, це торт. Чого не можу на цю коробку поставити? Плюс 1800 ще переглядів. А куди мені можна поставити? Кота ми вже купили. Ну, тут просто не поміститься маленька кімната. А можна якось її розширити? Напишіть у коментарі, чи знаєте, як можна розширити цю кімнату, чи вона така має бути. А, я буду збирати на біле було. Такі стіни, я хочу, щоб біле було. Так, мені треба, щоб орел десь прилетів мені. І нам вже 1100 підписників. Так, орел, орел. Скільки ти мені дав? Ай, ще не вистачає є 800 переглядів. Робимо. А це вже на хвилину. Так, через 4 хвилини відео, чи воно йде зараз. Ось ще тут, в цьому є, немає чогось. Я забув, як воно називається. Так, дай 800. А ні, є 5000. Так. А, це треба 5400. Ще треба 300.
Ще вчора мало вийти відео про Hello Neighbor. Там я вже залутав цей дробовик, но там друга частина не записалася, то не вийде це відео, далі вийде продовження. Просто там вже буде в мене дробовик, я там вже відкрив його. Чекайте продовження, воно скоро вийде. Так, ще трошки, ще 30 переглядів. І все, купляємо. Так. Все класно, у нас тепер білі стіни вже. Дев'ятий, десятий, скільки тут левелів? Ну, тут 45 макс левелів. Що тут ще таке є? Буду зараз тикати, може щось зараз знайду. Це за 500. Угу. Ні, це теж за гроші, у мене таких нема грошей. Плюс 1920 переглядів. Це, ага, може оця кнопка, там де на 15 левел воно тако збільшиться. Не поки таке. Купимо ще тут. О, ми виконали квест. Плюс ще 210 підписників. О, ми встигли відкрити. Плюс 925 переглядів. Може 1433 перегляди. Ну, я вже буду на цьому закінчувати. В наступній серії я вже хочу добити 2000 підписників. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!